Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні у нас така гарна погода, що геть є бажання працювати, щось робити, і навіть не віриться, що за день у нас вже буде мінус і піде сніг. Ну, така вона в нас непередбачувана, та погода, така, як і ситуація на даний момент у всьому світі. Не знаю, що буде завтра. І сьогодні в очікуванні холоду і дощу, і снігу я хочу зайнятися пересадкою деяких рослин. І поки ми розпочнемо, я хочу попросити у вас в першу чергу подякувати вам за те, що ви зі мною, за те, що ви коментуєте мої відео, щось мене питаєте, щось мені підказуєте. Я дуже вдячна за це. І не залишайте мене, будьте зі мною, будемо з вами сіяти, садити і потім милуватися тим, що ми зробили. І що буду сьогодні робити я? Ми з вами, ну, мабуть, тижнів три тому пересаджували мою гіпсофілу. Гіпсофілу багаторічну, яку я виростила з насіння, і вона у мене так і росла вся гуртом. Я її корчувала, ви дивилися, ну там чимало переглядів на тому відео. Я її корчувала, коли вона була ще в стані спокою, щоб пересадити, тому що чомусь вона не дуже любить пересадки уже в стані росту. І зараз я вам покажу, як вона у мене почала вже випускати свої ростюшки. Прийнялася практично вся, 16 корчиків, яку я посадила, прийнялася. Я за це дуже рада. А ще будемо пересаджувати сьогодні тисячолисник. Хоча в планах ще багато чого. Мені треба висадити флокси, мені треба пересадити піреніум. Оті такі різнокольорові ромашечки, які багаторічні. Вони у мене там ростуть по той бік хати, в тому квітнику з багаторічниками, але у мене там з ними ціла халепа, тому що туди дуже любить прилітати бронзовка і ота Оленка Волохата, чи як ми на неї кажемо, і вона просто поїдає оті всі тичинки, жовте виїдає, і я не бачу її краси повної. Також мені треба, друзі, пересадити, поділити примулу. Її, звичайно, треба було ділити на осінь, але я цього не зробила, тому що дощів не було, і я боялася її втратити. Тому буду якось щось трошки робити з нею весною, бо вона у мене дуже крепко наросла. Великі кущі, і вони вже починають випаруватися з середини. Тому, друзі, будемо працювати. Зараз покажу, що, як і до чого.
Я вже сьогодні, поки чекала, що там мені підсохне ота скопана полосочка землі, щоб її розкородити, то взяла, пересапувала. Ну, як пересапувала? Як колись сказала моя мама, роздерла очі оцій полуниці, яка тут у мене росте, я її в минулому році посадила. І у мене, я вже висадила, щоб не бути голослівною, що я її мала садити, ось полуничку тут 5 рядочків я пересадила сюди, де було скопано. Це зовсім інший сорт, це, по-моєму, сорт Хоней, який я колись давним-давно замовляла в сільському віснику. І так вона у мене декілька стебел було збереглося, і я її змогла розмножити. А тут всяка збірна солянка, ще колишня полуниця, але вона мені дуже подобається. Оті колишні сорти, друзі, вони хоч не такі урожайні, але вони дуже смачні. Вони справжні оті полуниці, які ми їли в дитинстві. Тому у мене тут така невеличка грядочка, ви будете сміятися, що мало, але <laughs> я колись мала по декілька соток полуниці і суниці, збирала ягоду на базар, бо треба було якось жити, виживати. А зараз тільки для себе, щоб закріпити свою душу. І що ж у мене тут далі? От дивіться, дівчатка, це ми з вами садили гіпсофілу. Ось гіпсофіла, і ось це вона так у мене починає вже пускати свої паросточки. Усі, майже всі, я подивилася, проснулися і наростають. Звичайно, можливо, не багато так паростків на ній буде, але все ж таки я дуже рада, що вона прижилася. Ой, дуже, друзі, світить сонце, і я взагалі не бачу, що я вам тут знімаю, але знімаю те, що роблю, тому що вечором буде інша робота, придеться йти в теплицю, то пересадити цей тисячолисник треба обов'язково. Це такий також висіяний із насіння багаторічний тисячолисник. Я не знаю, чи збереглися в ньому ті кольори, яким він цвів в минулому році. Тут були кольори від світло-рожевого і до темно-малинового. Тому я його маю оце зараз повикопувати і порозсаджувати, поділити. Тому що тут отаким галопом він росте у мене, так не годиться, друзі. Тому якось так, якщо у мене десь знайдеться фото чи відео квітів цих, які тут у мене цвіли на цьому тисячолиснику, то я прикріплю.
А якщо ні, то вже будемо спостерігати тоді, як він зацвіте. Тож буду копати, грядочку там я вже підготувала, водички набрала, все готове. Зараз буду корчувати ось цей тисячолисник. Ну, тисячолисник я, звичайно, викопала, але бачу, що поля я на нього мало перекопала. Площа мала, тому що кущі, ось подивіться, який корчисько, і я ж не можу його посадити весь. Його можна ось такими маленькими поділочками весь поділити. І тут його в мене буде не знаю скільки, друзі. Так що буду зараз ще докопувати і дивитися, скільки мені площі на нього треба. Якщо колись буде лишній, то можу з вами поділитися. Але поки що мені його шкода викидати, то буду розділяти і садити.
Ну що ж, друзі, посадила я свій тисячолисник. Тут, звичайно, я трошки відступила від гіпсофіли, тому що я розумію, коли гіпсофіла почне цвісти, оці її кулі повітряні такі, вони будуть досягати до пів метра, тому я відступила десь сантиметрів 70 від гіпсофіли, а то і 80, і посадила два рядочки. Всього у мене в загальному вийшло 30 кущиків розділила. Не знаю, як вони приймуться, буду надіятися, що все приживеться. Хоч це всього-навсього тисячолисник, але ну, рослині треба давати шанс. Ну що ж, друзі, поки що більше нічого я не садила, тому що пішла в теплицю, у мене ще висівка продовжується. О, розпікувала там ось свої ростюшки, розпікувала кларкію і колеус, тому що він чогось мені почав прихворів. Чи прихолов, чи прихворів, не знаю. Взяла, розпікувала, не знаю, що з того вийде, дівчатка. Трохи попереносила уже свої рослини із старої теплиці в нову. Чому я це так зробила? А знаєте, бо ж передають оці морози. І думаю, може я сюди хоч якусь дуйку прийду включу, щоб мені тут воно більш-менш ну, збереглося, бо дуже шкода буде, коли розсада померзне, бо опалення у мене тут немає. От і переносити оці всі лоточки, бачите, що тут у мене робиться, і там знизу ще багато чого є. Ось, і далі дивіться, скільки у мене ще ящичків. Це практично майже вся айстра, трошки чорнобривців, космеї. До речі, айстрочка, бачите, уже як защирілася. Ну, дивлюся, ця щось трошечки важче сходить, та трошечки краще сходить. Ця взагалі гарненько зійшла, ця гарненько зійшла. Ну, знаєте, насіння прокльовується практично все, друзі. Але який буде результат, уже буду дивитися згодом. Зараз ще мушу полити, тому що Вдень було тут дуже-дуже гаряче. Ось бачите, майже всі, у кожному ящичку окремий сорт айстри і вже майже всі прокльовуються. Бачите, майже всі. І трава росте. І що я з нею буду тут робити, не знаю. Ну поки що буде стояти так, як стоїть, бо іншого виходу в мене немає. Там теж вже попорощена. І тут посіяла трошки космеї, тої новомодньої, посіяла целозію, теж ту, що купувала у Наталі Матник, чорнобривці посіяла. Ой, і вже навіть і не пам'ятаю, що я тут ще сіяла, друзі. Ну, там таблички кругом є, то буду дивитися. Отже, ще перенесу сюди кермек, безсмертники вже перенесла, і буду надіятися, що буду рятувати цю розсаду тут. Трошки чимось поприкриваю, і на тому все. До речі, запитували мене, там були питання в коментарях, дівчата, бачите, витягується трошки. Це насіннячко від Алли Побережняк з лаки. Його, звичайно, вже мені треба звідси витягнути, поставити на сонце, бо воно тягнеться тут під низом. Але зійшло непогано. Непогано зійшло, що в цьому, що от в тому там далі ящичку зійшло майже все. Ще хотіла вам показати і посміятися разом з вами. Ось у цьому горщику, дівчатка і хлопчики, у мене висіяно два сорти сальвії блискучої. Одна мала бути такого фіолетово-бускового кольору, а друга мала бути такого, знаєте, біло-салатового кольору. І от дивіться, ну, поки що вони були маленькі, ну, якби я так не дуже звернула увагу на цю сальвію. Ну, це сальвія. Там було по 10 насінин, але це все, що у мене зійшло. А ось що ось це, дівчатка, то мені дуже цікаво. <laughs> Ну, це точно не сальвія. Ну, якось так буду дивитися, що там воно у мене виросте. А ще хотіла вам показати, друзі, я знімала відео, але вдень ну нічого не видно було. Ось тут у мене в лоточку в цьому амобіум. Це також сухоцвіт. Амобіум, оці такі біленькі, типу ромашечки. Да? І я його посіяла, ну, звичайно, у мене тут ґрунт трохи домашній, трохи купований, я його мішала. Але все рівно я постійно поливаю отею своєю маленькою поливачкою. І за день, коли В теплиці дуже гаряче, ґрунт засихає. Тому я сьогодні робила ось такі процедури тут своєю розсадою. Брала просто ось цим ножиком і зрихлювала, ось так зрихлювала поміж цими рослинками, щоб пустити сюди кисень. Тому що все одно, як би сказати вам, бачите, ой, тут вона робиться шкірочкою земля. І коли робиться земля шкірочкою, до корінчиків не поступає кисень. Відповідно, вода туди теж не просочується до корінчиків, або якщо навіть і вона там є, зверху шкірочка засохла, і рослинка просто спарується, і вона починає хворіти грибком. В такому випадку вторік я повністю втратила свій амобіум. Тому зараз, якщо у вас така ситуація є, і я, бачите, я в цьому році все, практично все висіваю ось так рядочками. І завтра мені треба буде зробити таку саму процедуру ось тут поміж, це в мене безсмертник росте, і бачите, теж він рядочками, просто оце такого поміж рослинками просто взяти його і позрихлювати, пустити до рослин кисень. Ось так. Ну, показала, завтра буду цю процедуру робити, бо в мене ще ось там є, бачите, два ящички. Він загущений трошечки, але я поки що його не буду не пікувати, нічого. Я просто зрихлю між ним землю і заразом і ось оці бур'янинки тут у мене позрізаються. От якось так, друзі. Ну, а зараз будемо йти відпочивати, хоч ще відпочивати рано, але в мене поки що зараз буде ще полив. Піду, пройдуся по своїх ящичках, лоточках, пролю рослинки і буду закривати теплицю. Ще ніби на цю ніч у нас не буде мінуса, а на наступну, напевне, вже буде мінус. Так що, дівчата і хлопці, бажаю вам усім мирної ночі, мирного дня, хто коли мене буде дивитися, гарних квітів, гарних дружних сходів. Ми, бджілки, трудівниці, всі ми маємо досягнути поставленої мети, насіяти, насадити, чого наша душенька бажає. І подякуємо нашим хлопчикам, які дають нам можливість сіяти, садити і любуватися цією красою. Усім здоров'я і тихої ночі.